Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас розпочинається новий турнір. Це підтримка з повітря на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Ну, ось таку оборону я вирішив поставити. Розумію, що там скляні костюми все цю контру пробивають, але в мене просто фіолетовий дракончик цей прокачаний, тому вирішив поставити таку оборону. Поки ще ніхто не нападав, ну подивимось, як буде тримати. Так, ну що ж, поїхали. І ось він відразу Кедмон. Кедмон, Кедмон. Що ж з тобою робити? Можливо, таку ж команду залишу фіолетову. Тут два лікарі. Мені потрібно, можливо, взяти тоді Грега. А Кедмана буде важко пробити. Так, давайте ось так зробимо. Візьмемо Грега. І, можливо, ну, клик в мене також не прокачаний, у мене тільки два костюми є на нього. Кедман буде діспелити мені Шерхана. Буде контру пробивати. Давайте, можливо, тоді візьмемо ось такого ще Кедмана собі. Хай буде два лікаря. Цей Кедман буде діспелити, нам діспел тут потрібен. Ну, давайте спробуємо такою командою, там подивимось. Купа червоних. З червоними було б дуже добре. Ну що ж, прийдеться тоді прокидати. Так, клик заряджений, це добре. Трішки є і зелених, і синіх. Якби правильно це все зібрати.
Добре, давайте ось так. Головне завдання пробити Кедмана, звісно. Так, ага, там ще дракон. Треба лікуватись. Давайте ось так, може там фіоли ще під'їдуть. Є можливість пробити Кирюшу, тому так і робимо. Давайте ось так зелені підтягнемо. Знов б'є Кедман. Так, тут заберемо фіоли. І знов дракон б'є. Це вже дуже боляче. Ми ніяк не можемо Рігарда свого зарядити. Добре, давайте ось так прокинемо. Там буде трійка фіолетових. Тихенько. Як же ж він б'є потужно. Так, так. І ось тут четвірочку синю зберемо. Там ще збереться трійка синя. Знов дракон. Так, б'ємо Грегом. <laughs> Треба все ж таки Кедмана пробити. Так, зняли все, тільки з гріма не знялось. Давайте спробуємо клика дозарядити. Тихо, лікуємось. І ось так зелені прокинемо. Може, гріму вистачить. Так, вистачило. <laughs> Важкий бій перший. Наш дракончик нарешті зарядився. Так, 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 так. Ну, тут вже будемо добивати Меліндора. Ось так. Так, важко, але пощастило. Так, тут у нас що? Тут у нас два Меліндора, Протей. Давненько я його не бачив. Ну, тут три лікаря. Ну, давайте так і підемо. Чистка нам потрібна від Протея, чиститись та від гріма. Тому якось так. Так, багато жовтого. Добре, давайте тут прокинемо. Так, червоні це добре. Давайте ось так. І зберуться і червоні, і зелені. Ну, треба почистити поле, забрати ці жовті камінчики. Меліндора, в принципі, поки можна прокидати. Давайте вдаримо по гріму. Йому больніше всіх прилетить. Давайте прокинемо ось так.
І знов фіолетових майже немає. Добре, тут прокинемо, може зелений знизу доїде. Доїхав трішки не там, де я розраховував. Так, ну добре, давайте тут зберемо фіоли. Це зараз вони будуть постійно лікуватись. Так, давайте ми трішки підлікуємось. Ось так. Протей в костюмі він начебто тільки сповільняє. Він ману не блокує. Оце така оборона просто на виживання. Угу. Боляче прилетіло. Так. Спробуємо все ж таки того гріма добити. Трішки не вистачило. І сповільнення все ж таки протея неприємне. Так, нарешті зарядився грех. Так. Добре, давайте так прокинемо, там будуть фіоли. І знов лікує. Так, так. Навіть якщо протей зараз накине, то ми зможемо це все почистити. Угу. Так, спочатку так, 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 тепер ось так. І прокинемо тут зелені. Так, це є. Давайте ось так червоні, потім можна буде зробити через жовті фіолетові протея. Може йому і вистачить. Ні, трішки не вистачило, але це вже не суттєво. Зараз. Так, так. Тут фіол повинні дозарядитись. Чистимось. Пробиваємо, пробиваємо. Да, купа лікарів просто затягують бій. Тобто перемогти їм важко, а ось бій затягнути можуть. Так, добре, поїхали далі. Наступний бій. Так, що в нас тут? Контра. Гріфін.
Ну, поїхали. Зелений дракончик стоїть, який, ну, довго буде заряджатись, тому що тут в обороні взагалі зелених немає. Так, шукаємо фіол. Не знайшли. А поляна така дуже невдала. Взагалі немає ніякого комбо. Так, ось трішки комбо приїхало з синіх. Давайте спробуємо Грега дозарядити. Так, б'ємо. Можна зробити жовтий кріс, але не хочу. Давайте ось так. Там потім зберемо жовті і червоні. Угу, ще фіолетові, чудово. Так, він відродився, але це вже не має ніякого значення. Так, давайте бафнемось трішки і почистимо поле. Там фіоли зберуться, ще зелененькі. Угу, так, барашка підлікує. Давайте бити сюди. Так, так. Прокинемо тут зелені. Так, ну дракончик непогано мій б'є, п'ятсот двадцять п'ять. Це добре. Ну ось зелений дракон навіть не дозарядився. Так, поїхали далі. Голді, Кальо. Угу. Кедман. Ось тут зелений дракончик і два зелених будуть заряджатися. Але той дракончик він лікує, тому, в принципі, нехай буде. Так, Грім буде пробивати, Кедман не буде пробивати контру. Не впевнений, чи потрібен мені тут клик. Давайте візьмемо, може. Ну, де ти? Ось такого Кирюшку скляного. Поїхали. Чистка у нас буде. О, тут фіолетових багатенько дали. Але як зібрати все правильно, не бачу. Четвірку в Гріма або четвірка в Кедмана.
Або зробити дві трієчки. Добре, давайте ось так. Там підтягнеться знизу. Так. Ось так. Тут через комбо прокинемо фіолетові. Тихо-тихо. Синенькі, це добре. Забагато фіолетових уїхало. Але нічого. Так, давайте поставимо контрол, вдаримо дракончиком. Не хотілося б голді заряджати. Давайте ось так. Там один фіол по Кедману прилетить. Угу, цих мінуснули, чудово. Так, ось кого? Голді, напевно. І ось так фіоли. І ще сині прийдуть. Так, є. Давайте бафнемо, вдаримо Грегом. Тут четвірочка зелених. І будемо вже кальо добивати. Так, чудово. Ну, тут все швидко вийшло. Камінчика було дуже багато. Так, кальо в центрі. Так і поїдемо, поїхали. Не зрозуміло, навіщо він там. Але нехай вже буде так. Так, тут вже трішки гірше з полем. Давайте будемо чиститись. В принципі, то кальо можна заряджати, поки він взагалі ніякої загрози не становить. Ну, камнешкіра, якщо його буде, ну то таке. Так, давайте ось так. Можна, в принципі, відлікуватись і ось таке комбо запустити. Може, там у кальо і вистачить. Так, кальо пробили, добре. Давайте вдаримо дракончиком, потім Грегом. Кирюшку поки тримаємо. Давайте зарядимо Кедмана і доб'ємо Грега ворожого. Ну, і так добили. Так, бафнемось. Вистачило. Ну, зараз Грег впорається. Все. Ну, тут теж вийшло дуже все швидко. Так, ну, топ один ми зайшли. Звісно, що це поки що початок турніру. Рейтинг три тисячі дев'яносто місце. Ну, дуже далеко, тому подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео.